1200 – саме стільки компаній та світових брендів сьогодні продовжують фінансувати російські воєнні злочини. Підприємства, які раніше заявили про вихід з російського ринку, тепер поновлюють виробництво в терористичній державі. Ще й Крим визнають територією Російської Федерації, а також сприяють мобілізації та навіть спонсорують окупаційну армію. Ми вирішили дослідити, яку ж позицію в російсько-українській війні займають найбільш упізнавані світові бренди та як ці компанії почувають себе в Україні. Світоч, зрадники чи заручники? Які компанії продовжують фінансувати російську армію навіть через рік після вторгнення?
Ми донатимо, а потім це повертається до нас кулями і агресією.
Хто буцімто співчуває українцям, але водночас визнає анексію Криму?
В історію вони війдуть і мусять війти саме як компанії, які працювали з агресором.
Та як виробничі потужності промислових гігантів потрапляють до рук путінського режиму? Широкомасштабне російське вторгнення шокувало весь цивілізований світ. Засуджуючи воєнну агресію, низка впливових компаній з багатомільярдними статками почали заявляти про вихід з російського ринку. Втім, повністю розірвати зв'язки з терористичною країною наважились далеко не всі.
Є три категорії компаній. Перша категорія – це ті, які продовжують робити бізнес, незважаючи ні на що, і просто собі продовжують. Другі – це ті, які залишаються, але обмежують свою діяльність. І треті – це умовно, так, бо там їх трошки більше, це ті, які звели свою діяльність до мінімуму, ну і виходять, фіксують збитки.
У списку компаній, які залишаються на ринку Росії, помічаємо добре відомі – Метро, Ашан, Бондюель, Сіменс, Філіп Морріс зі своїми Айкос, Nestlé, Procter & Gamble і сотні інших. Більшість із них робили гучні заяви про війну, але у підсумку слова розійшлись із ділом.
Грубо кажучи, для них рубль не пахне, і попри якісь там репутаційні втрати, бо інститут репутації загалом, типу, на Заході працює дуже навіть непогано, вони вирішили для себе, що їм так ок. Типу, і це показало нам загалом, відкрило очі на великий бізнес, на корпорації і так далі.
Швейцарська Nestlé – одна із найбільших харчових компаній, яка залишається працювати в Російській Федерації. До війни вона сплачувала в бюджет агресора понад півмільярда доларів щорічно. Їй належить низка відомих брендів – Нескафе, Несквік, Кіткат, Пуріна, Нац, Фітнес, а також львівська кондитерська фабрика «Світоч», де працює близько 3000 співробітників. Крім виробництва, у Львові також розташований Nestlé Бізнес-сервіс, що надає послуги різним підрозділам компанії у більш як 70 країнах світу. Втім, потрапити до цього офісу виявилось неможливим.
Якщо вам назначать зустріч, прийдете. Ні, значить, до побачення.
Угу. А безпосередньо контактів, які щоб їм зателефонувати?
Безпосередньо до побачення, все онлайн.
На кондитерській фабриці «Світоч» прокоментувати позицію компанії також не можуть, хоча працівники підприємства з певненістю говорять, що всі питання вирішили.
То вже питання закрилося давним-давно, якщо ви не в курсі.
Та як то закрилося?
Тут вам ніхто ніяких коментарів давати не буде. Ну тут така структура, бо ми є філія фактично.
Попри наявність офісу компанії у Львові, коментаря ми так і не отримали, лише відповідь на надісланий нами інформаційний запит.
Nestlé рішуче засуджує агресивне військове вторгнення Росії в Україну. Компанія припинила капітальні інвестиції в Росії, а також припинила імпорт і експорт небазових товарів до та з Росії. Nestlé повністю дотримується всіх чинних міжнародних санкцій щодо Росії. Пріоритетом Nestlé в Україні і надалі залишається безпека наших співробітників та їхніх сімей. Прес-офіс Nestlé в Україні і Молдові.
Крім того, в компанії акцентують увагу на гуманітарній підтримці українців, вказуючи мільйонні суми. Зокрема, пишуть, що долучились до підтримки Львівського реабілітаційного центру «Unbroken». Водночас бренд продовжує залишатись на російському ринку і наповнювати бюджет агресора.
Допомагають гвалтівнику і одночасно підкладають подушку, щоб зручно було жінці, яку гвалтують. Це дуже ганебно і це абсолютно не може бути виправдано їхньою допомогою нашій армії чи якимось гуманітарним місіям.
Попри заяви Nestlé про зменшення інвестицій в Росію та припинення виробництва більшості продукції, компанія все ж відновила роботу кондитерської фабрики у Пермі. Вона єдина на всю країну виготовляє шоколадні батончики «Кіткат».
Пермский филиал Nestlé возобновил производство шоколадных батончиков. Компания переформатировала производство ушедших с рынка брендов.
Батончики «Кіткат» на Росії тепер називатимуться «Good Mix», а какао «Несквік» – напоєм «Хрутка». Разом з тим, на популярних сайтах з пошуку роботи з'явилася ціла низка вакансій в компанії у різних регіонах Росії. До цього двері фабрики були зачинені з березня минулого року. Водночас жодної інформації про продаж виробництва в Російській Федерації Nestlé не оголошувало.
Дуже часто залишання на тому ж ринку російському є саме через те, що дуже часто співпартнерами є російські олігархи. Вони є під іншими вигаданими особами, вони є під підставними особами, але вони мають відношення до цього бізнесу, і тому він там залишається.